Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пускозарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії AMIO, модель D B C сімдесят п'ять A. Артикул даного зарядного нуль два чотириста. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Зарядний пристрій підтримує як дванадцятивольтові, так і двадцятичотирьохвольтові акумулятори. В комплекті інструкція з гарантійним талоном, додаткові запобіжники, ось такі, і сам пускозарядний пристрій. Корпус практично повністю металевий, накладки пластикові з однієї і з дру-, з іншої сторони є. Тут у нас запобіжники, також є кулер для охолодження. Живлення під'єднується двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. До акумуляторів під'єднується зарядний пристрій з допомогою ось таких потужних крокодилів. На передній панелі у нас є три кнопки управління. Зарядний пристрій, як я вже сказав, підтримує як дванадцяти, так і двадцятичотирьохвольтові акумулятори ємністю від восьми до ста вісімдесяти ампер годин. Е, номінальний струм заряду, е, приблизно шість ампер, максимальний струм заряду дванадцять ампер. Також пусковий струм підтримує для запуску, е, батареї до сімдесяти п'яти ампер годин, підтримує дванадцятивольтові акумулятори. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації. Е, підтримує, е, даний зарядний пристрій акумулятори свинцево-кислотні, А Г М та гелеві. Також при купівлі на ньому, на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.